Хороші мої, привіт! Ви знаєте, хочу сьогодні з вами поділитися своєю думкою, що таке в нашому житті помилки, невдачі. Ви знаєте, помилки в житті кожної людини є в різній кількості. В одних помилок багато, в одних трішки менше, але вони є в кожної людини. І знаєте, як говорять, ми на чужих помилках не можемо навчитися, як би ми не хотіли. Допоки ти на своїх помилках не навчишся, ти не зміниш своє життя. Тобто помилки в нашому житті – це навчання наше для подальшого нашого життя, для подальшого нашого формування нас, як людей, в нашому соціумі. І, ви знаєте, кожен по-різному проходить свої помилки. В когось ці помилки затягуються, в когось ці помилки дуже швидко закінчуються. Все залежить від нашого характера, від нашої впертості. Чому від впертості? Тому що коли нам ось так відбулося, не сильно добре, ми повинні зрозуміти, що, можливо, нам потрібно трішки по-іншому зробити цю задачку в житті. Можливо, нам потрібно щось змінити. Можливо, нам потрібно змінити шлях. А ми вперто йдемо. Ні. А я знаю, що так повинно бути, і все. Ота книжка пише моя. Хороші мої. Ні. Якщо ви бачите, що це йдуть постоянні помилки, постоянні невдачі, то це вже недобре для вашого життя. Тому що час іде, час спішить. І постійно робити помилки ми не відчума-, не відчуваємо самого смаку життя. Ми не насолоджуємося життям, тому що ми постійно стаємо на одні й ті самі граблі. Тому що я можу вам сказати, що помилки вони є в кожної людини, але вони приходять до нас в життя як навчання. І ми повинні намагатися пошвидше цю задачку вирішити і направити себе в інший напрям.
І відчути, яке життя може бути. Воно може бути зовсім іншим. Ви пройшли ці, цей етап. Настройте себе на етап інший. Не вертайтеся туди саме. Не вертайтеся до тих самих, від яких ви плакали, від яких ви е, знецінювали себе, принижували себе, недолюблювали себе. Тому що коли ви знецінюєте себе, вас знецінюють всі оточуючі. Ви стаєте нецікаві для людей. Тому що ви себе не любите. Як вас можуть полюбити, якщо ви себе не любите? Ну ніяк. Тому, мої хороші, не робіть, не повторюйте помилки.